Агресія, зневага до людських життів своїх громадян і громадян інших країн і брехня, брехнева брехнища. Ось що, як мінімум, об'єднує Путіна і Гітлера. А взагалі, звичайно, що питання, що їх об'єднує, воно є трохи риторичним. Ми з вами все так прекрасно знаємо, але користувачі мережі провели цікаву паралель між заявами російського диктатора. Адже нещодавно Путін вкотре відкрив портал у всесвіт, де логіка не те, що не живе, там її ніколи не було. За його словами, Росія змушена була напасти на Україну. А от до чого тут Гітлер, запитаєте ви? Зараз все дізнаєтесь, дивіться.
Доброго ранку, це новини з боліт. Кремлівський диктатор не томиться молоти всіляку діч на весь світ. І вкотре пояснив, що напад на Україну – то не його провина. Він був змушений. Пристебніться прямо як його духовний брат Адольф Гітлер.
Гітлер просив віддати мирно. Поляки відмовились. Поляки змусили. Вони загралися і змусили Гітлера почати Другу світову війну.
Бідний дідушка, може, йому вже хтось запропонує допомогу міжнародних психологів, бо там вже повна клініка. Далі диктатор урочисто закликав душити західні сервіси. Бо, бачите, росіяни надто звикли до цих шкідливих речей, ну типу Ютубу, німецьких автомобілів та американських смартфонів.
Вони нас намагаються душити. Треба відповідати їм тим самим. Ми нікого не виганяли, нікому не заважали. Ми давали гарні умови для роботи у нас, на нашому ринку, а вони намагаються нас душити. Треба дзеркально діяти.
Каже чоловік у мікрофон від німецького виробника. Можна уявити, як після його слів десь у Кремлі працівники у істериці просто ховають італійські кавоварки і спалюють піджаки від французьких модних будинків. Та цирк. Тим часом Ватикан, на думку міністра закордонних справ Росії місьє Лаврова, не годиться для переговорів між Україною та Рашкою.
Коли православні країни будуть на католичній платформі, трохи це неелегантно, я б сказав.
Боже, як за елегантність переймається. Ви гляньте, краще б про закінчення війни думав. Один з найулюбленіших наративів освободітелей – це «ми хороші, чому нас ніхто не любить?». Ну так, приїхали на танках знищувати ваш дім, викрадати дітей, заміновувати поля, але з яким добрим серцем, з душею.
Ті, які живемо тут, у Росії, великодушні, сентиментальні, милосердні. Я б ніколи, в мене немає такого, щоб говорити про Україну, про пакети і весь інший бруд.
Зате інші росіяни, ну, дуже красномовні у цій справі. Ось, наприклад, декілька цікавих коментарів від росіян про Україну. Цитую. Це вам не свиноферма, це чистка світу від лайна. Краще б вдарили по дитячій онкологічній лікарні у Харкові. Далі зачитувати не буду, бо це просто вершина цинізму та зла. Ось ще, знову цитую, вони тварюки та мерзота. Ось ще, їм вірити не можна, тільки нищити. Знову ж таки, цитую. Залишилися якісь питання, бо в нас вже давно не залишилися. Ми періодично розповідаємо, як росіяни скаржаться Путіну на проблеми у їхній країні. Ми з цього поржали і пішли далі. Але чи знаєте ви, що потім чекає на тих відчайдухів? Зараз розповім. Ну, наприклад, Іркутськ.
Тварини краще живуть, ніж люди у цій помийці. Ви ходите по якимось землям, щось завойовуєте, когось захищаєте, а от нас, цих людей, хто захистить?
Вирок – штраф за дискримінацію російської армії. Йдемо далі. Місто Фролово. На фоні завод, який забруднює навколишнє середовище та повітря. Результат – найгірша статистика у Росії по онкозахворюванням та екологічна катастрофа.
Прохання допомогти нам врятувати своє здоров'я, життя наших дітей та онуків. Дуже дякую.
Вирок – погрози у соціальних мережах, догана від мера та розбірки з поліцією. Висновок: росіяни наївно думають, що їхній диктатор добрий, просто не знає про їхні біди і регулярно записують слізні відеозвернення йому. Але Кремль у відповідь на це пропонує їм не допомогу, а випробування штрафами та залякуваннями. Ре Росія, Р Росія. І знову він, протоієрей Ткачов. Днями РПЦшник пояснив простому люду, що всі росіяни, які не пішли вбивати українців, трутні і боржники. І єдиний, на кому тримається сучасна Росія, це хто? Правильно.
Володимир Володимирович – це єдина людина, на якій висить весь тягар нашої історії. На ньому сьогодні висить великий тягар відповідальності за російську цивілізацію.
Цікаво, в якому саме окопі нині перебуває сам Ткачов. Я в шоці, це ж треба так філігранно вміти паразитувати на релігії. Так по-російськи я не можу. З вами були новини з боліт. Вдалого робочого дня.